Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 20 жовтня 12:00 немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Ми розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту забезпечення умов для реалізації процедури ліквідації Львівського комунального підприємства «Збиранка». Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та офіційній сторінці Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проєкту можна подавати до 20 листопада 2025 року включно до Департаменту економічного розвитку Львівської міської ради. Подати ці пропозиції зауваження можна через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки у нас немає зареєстрованих учасників, за порядок денний голосувати ми не будемо. Проте ви можете онлайн задати свої запитання до даного проєкту програми. Тож запрошую до доповіді начальника юридичного відділу Гавась Роман.
Доброго дня всім присутнім. Вашій увазі презентація програми забезпечення умов реалізації процедури ліквідації Львівського комунального підприємства «Збиранка». Метою даної програми і завдання даної програми є забезпечення умов для виконання статутних завдань та реалізації процедури ліквідації, дотримання своєчасного здійснення розрахунків заробітної плати та пов'язаних з нею податків, зборів та обов'язкових платежів, погашення заборгованості з податків, зборів та обов'язкових платежів, забезпечення здійснення розрахунків зі сплати заборгованості з податків, зборів та обов'язкових платежів, а також погашення заборгованості перед контрагентами. Фінансове забезпечення виконання програми полягає для реалізації завдань програми надається підтримка ЛКП «Збиранка» за кошти, передбачені в бюджеті Львівської міської територіальної громади на відповідний бюджетний період. В межах програми внески до статутних капіталів комунальних підприємств, установ та організацій надаються на підставі Конституції України, Бюджетного кодексу, Господарського кодексу, Закону України про місцеве самоврядування та ухвали міської ради про розмежування повноважень між виконавчими органами Львівської міської ради. Також протягом року обсяг фінансування програми за кошти бюджету Львівської міської територіальної громади може змінюватись відповідно до ухвали міської ради чи рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на відповідний рік. Головним розпорядником коштів за даною програмою на виконання цієї програми є Департамент економічного розвитку, а одержувачем коштів є Львівське комунальне підприємство «Збиранка».
Очікувані результати від виконання цієї програми, а саме є: виконання цієї програми сприятиме забезпеченню умов для реалізації процедури ліквідації, сплату заборгованості підприємства у повному обсязі з податків, зборів та обов'язкових платежів, погашення заборгованості перед контрагентами та забезпечення своєчасної та у повному обсязі виплати заробітної плати та нарахувань. У мене все по даній програмі. Дякую за увагу.
Дякуємо. Зараз ми почекаємо, чи є якісь запитання до пана Романа. Можливо, у нас присутні є просто тут учасники. Можливо, є запитання? Немає. Онлайн немає, так? Гаразд, добре, якщо запитань немає, то свої пропозиції і зауваження до даної програми можна подати до 20 листопада через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до Департаменту економічного розвитку Львівської міської ради. Дякую вам за співпрацю. Слава Україні!